Вона замовляла лека... лекарств, ліків. Коротше, оце таке метмін. Чого такий у мене голос? Я буду розмовляти жопотом. Будемо сидіти тихо-тихо. Будемо тихо сидіти, тому що я буду шо... жопотом говорити. Це в дитинстві таке прикол. Говори жопотом. Оце, коротше, щоб дихальні шляхи звільнилися. Оце, щоб ніс відложило. Вона мене позакладала все, що може. А це просто так, валідол. І це теж просто так. Це була вже в аптеці, тут треба вже угля купити, йоду, ну, всякого. А? -а, -а, -а такий голос смішний. Можна озвучувати якісь мультики. Коротше, купила, як, як завжди, як завжди, Оце саме корисне лікарство розсасуючи лідінці. Оце я купила ще проти запальне, він назначив, ну воно взагалі мені не треба. Тому що тут написано при болях. там при мігренях, при месячных болезненных, при болях суставов, там прям серьезных ко кости болять вот це лікарство. И воно ж по рецепту, мабуть, ну, вже взяла, думаю, ну ладно. Ну, типа, не дай Бог, конечно, щоб мігрені були. Там, типа, перед приступом починаєш принимать написано. Ну, коротше, оце такі справи. Прийшла, коротше, а як я купила це все? Я дзвонила у шпиталь, щоб телепорада. А вони кажуть, що а ми вам через телепораду не дадим хворобовий. Він мені то і графік не треба. Але в нашому житті все треба. Все, що дають, треба брати, тому що прийде час. Коли оце, що ти не взяв, воно вилізе і скаже, а, а що ти там неділю робила? Ти не працювала? де ти була? Ну, коротше, я ріш, вирішила взяти больничний. І він каже, приїжджайте Залінський, фамілія, прізвище лікаря. Приїжджайте, коротше, прямо як наш президент. Тільки то Зеленський, а то Зелінський. Я ж поїхала важко, тяжко, але вже зібралась, поперла. Він виписав рецепти. І добре, що поїхала, накупила цих ліків, зайшла Ашан, купила жрачки, курицю купила. На 80 злотих накупила стільки, що хватить, хватить. А то замовила через інтернет на 160. Ну, хоча його теж багато, я з'їла тока по банки. Бульйона, півбанки, борща і половину там одного блюда. Well, Ще мені, мені на цілий день упав апетит, тому що хвора. Коли починаєш кашляти і захряпуватися цим всім, то, звісно, не доїжджає. Ну, взагалі, хвора всіх відмінила. Позичила гроші на оренду і дава, довольна. Дякую цій жіночці, що мені позичає. Дай Бог їй здоров'я, і щоб у неї були клієнти. Вона займається цікавою справою, вона лікує гіпнозом. Якщо комусь треба, то можу дати. Вона вчилась їй хочеться, подобається. Як комусь треба, то можу дати контакти. І взагалі дуже багато гарних людей з Ютуба. Ото одна така какашка якась там щось написала, і я її виставила. Думаю, а виставлю, хай люди бачать, що мені пишуть часами. Ну, це такі справи.